Стосовно гумору є питання, там низка, та? Е, ну, про Білорусь я не думаю, що варто розпитувати, що ти там опинився, там ти ходив на протести, що ти там робив. Ну, що ти там робив? Гроші заробляв, напевно, та? Виступав, концерти були.
Гроші заробляв, тусувався, жив найкраще життя.
В Білорусі найкраще життя?
Півтора року в Білорусі – найкращий час мого життя.
Поки тебе, значить, ка ге бе не взяло за яйця, чи що?
Да.
Ти ж ходив на протести.
Мене ка ге бе і не брало за яйця. На... Заперечуючи вам, скажу, що ка ге бе працює дуже ефективно, і таких людей, як я, за яйця, вони не беруть.
А за що вони беруть? За горло одразу, в смислі, чи що?
Ні за що. Вони такі, да це якийсь шнир з України, блядь, хай ходить свої приколи розказує.
А, ясно. Тобто, а місцевих, в принципі, вони...
Романе, за півтора року в Білорусі мене жодного разу не шманала міліція.
Так.
Жодного разу не було. Щось у вас бліде їбало, покажіть документи і що в сумці.
Ну, а там кого там?
В Україні це кожен місяць.
А кого в нас щемили? Жадана щемили там, здається, в Мінську. І приїхав, йому в готель прийшли там і так далі.
Да.
Ну, менше з тим. Ну, ти ж ходив на протести ці у двадцятому році.
Ходив, мені було цікаво, так само, як і вернувся в Україну, бо війна – це виключні події, це варто пережити, щоб зробити висновки, яке я маю право говорити про щось, якщо я це не переживав. От я і ходив на протести.
Добре, давай я тобі, я, я серйозно запитаю, ну, з одного боку серйозно, хоча я відповідь знаю, питання риторичне, якого хера в білорусів нічого не вийшло? От збиралися сотні тисяч, виходили на вулицю і... Ну, по, по твоїх відчуттях, бо ти ж з ними спілкувався.
Бо насправді...
Я...
Да, звичайно. Там є люди, які хочуть е, бути в тренді, які мають уявлення про вільне життя і про те, якою має бути країна, але уявлення вони це мають виключно з моделей, про які їм розказували про Захід. Вони дуже фанатіють від України, від наших революцій, від того, що у нас все вийшло. Вони такі: о, Україна, Україна. І не так багато було людей. Е, коли два мільйони там, чи мільйон людей був в Мінську, я це відчував, як багато білорусів уже підхопили хвилю і теж хотіли схавати цієї тусовочки. М- бо там ефективно працює, працюють органи, держава і красиво, акуратно задушили всі ці протести. От чого у них не вийшло.
Та ну, ну слухай, у нас Майдан був, стріляли людей, он, Небесна Сотня і так далі. А там, там ніхто, там, здається, пару разів кинули коктейль Молотова і на цьому все скінчилося, в принципі. Тому що вони засцяли, чи що, я не можу зрозуміти.
Вони не засяли, бачите, нема е, голови, нема керівника, нема той, хто буде казати, що робить, нема політичної конкуренції, нема фінансування, нема альтернативи ніякої.
Знову ти про ба... Знову ти про бабки, нема фінансування, все.
Та, звісно, а що? Це ж все ресурси.
А що?
Тобі треба хавати, тобі треба палатки ставити, тобі треба щось домовлятися, щось кудись їздити, щось робити. Нема всього цього, тому нічого й не вийшло.
Ну так, пішли спати, завтра революція зранку продовжується за розкладом. Так.
Конечно.
Національ... А в чого в тебе, а чого в тебе оце от називається національно-визвольний сольник?
Да-да-да.
Зараз ми подивимося на